Так, всім привіт, кому цікаво, кому не цікаво, теж привіт. Так, трохи поділюсь з вами, може, кому цікаво буде наса- насправді так. Дивіться, що ми маємо. Ось такий маємо був, був, кажу був, токарний патрон. До речі, я там по металоломах лазю. Півтора года він вже стояв. Там під рельсами я його трошки запхнув. В плачевном був состоянии. Видно, вже пішли сліди <clears throat> корозії такі дебелі. Ті поверхні, які базові, ті чіткі. В общем, що? Патрон С Т П двісті п'ятдесят тралівалі. Сделано в Білорусі, тут було написано дві тисячі одинадцятого року випуску. От тут таке було лазером. Раніше вибито було на цих гродненських патронах. Зараз лазером було випікано. Ще якісь циферки. Коротше, то таке. Ну це я коли вже ржу зняв, видно було. Суть в чому? Суть в чому? Що треба, треба мені патрон. Я розумію, що це більш слесарне приспособлення. А, зразу забув сказати, там соточників, онаністів і сектантів двохмікронного індикатора прошу висратися в коментах і далі не, не дивитися це. Так, все. Що ми зробили? Поставив я його в здоровий станок. Проточив там-там, ну, для красоти. Ну, посадка. Ну, я вважаю, для мене це добра посадка. Тобто вона без забоїв, без этих самих. Звісно, що я її не трогав, не чіпав. Тільки такі неответственні поверхні проточив. Єсть. Все тут було в комплекті. Сателіти, шмателіти. Все грає, все працює. Ось тут я його проточив, відчистив від іржі. Все красиво. Проблема в чому? Равлик, улітка, планетарка, як хочете її назвіть. Вона була вломана. Тут не хватало і тут не хватало. Ну, я ж парень продвинутый, O L X умею пользоваться. O L X. Ага, написав туда-сюда тролливали. сто євро планетарка.
сто євро планетарка. Ну, вже за кулачки, за комплекти кулачків я не став узнавати. В другому місті за сто доларів. Ну, це для мене не ті гроші, які я можу витрачити, витратити на металоломний патрон. А планетарка вламана. Ну що, на тому ж металоломі за триста гривень була придбана планетарка від, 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 як він, Псковський, да, Псковський патрон, совдеповський, отой з чугунним корпусом двісті п'ятдесят. І звісно, що вона не має той розмір. А тут були кулачки з кроком дев'ять. З кроком дев'ять. Я так помацав, походив, повертів. Сюди чітко становиться кулачок совдеповський, яких можна купити на вагу, на кілограм, на штуку. Ну, їх можна купити по п'ятдесят-сорок гривень за кілограм, не за штуку. За кілограм їх на кілограм продають. Звісно, що і нові можна купити з кроком десять. Все. І, до речі, в мене таких кулачків багато. І зворотніх, і прямих. Все, суть не в тому. Суть не в тому, суть в тому, що мені треба планетарка. Саме, саме, саме важко було зробити чертеж. Да. Ну, я з цим теж впорався. Ой, зараз покажу вам чертеж. Так, сознание тільки не терять. Ось такий чертеж зробив. Крок дев'ять, толщина двадцять сім. Внутрішній розмір, зовнішній розмір. Все. Креслення в мене вже є. А, і зразу зробив креслення на ключ. Все, всім понятно, да? Все, точив, дрочив. Ось що в мене вийшло. Тобто це рідна планетарка з того, з цього патрона з білоруського. Звісно, що посадки, нічого я не чіпав, нічого я не рухав. І до нього приварив. Зразу приклеїв, а тоді думаю, та ні, хай ще приварю трошки. Чи зразу приварив, тоді приклеїв. Не, неважливо. І я зробив планетарку самодільну. В общем, вона сюди стає. Звісно, що однією рукою я її туди не поставлю, вона стає, посадка тут по скользящей, можна сказати, легенько молоточком. Все, на станку цей патрон вже стояв у мене. Кулачки з мусорки показують дві десятки бієння. Все. Так що, хлопці, то М В, Д М і всі там тролівалі, ну, в них свої зрителі є. В нас свої, так що робіть, питайтесь, нікого не слухайте, робіть, що вважаєте за потрібне. Краще зробити і пожалкувати, чим жалкувати, що не зробив.
В общем, він чотенько буде работать в мене або на поворотному столику. Ну, більше всього, що він поки попрацює в мене на малому токарному, подивимось. Естественно, що, звісно, що порозточую кулачки, там все таке дело. Ну, короче, суть відео в тому, що зробити можна все. Була б охота. Ну, а купувати равлика за сто євро, а тоді ще купувати два комплекта кулачків теж за ціною, та близькою до ста євро, може сто п'ятдесят. То я вважаю не, не, не раціонально для мене, для моїх потреб. Мені виходить така. Все. Взяв два равлика, зварив. Ну, звісно, що як точив, то ви самі знаєте, як точить. Саме важко було забазуватись. Не забазуватися, а зробити, щоб воно чітко було соосно. Ну, то я теж зробив. Все. Дві десятки, я вважаю, це уровень для мусора. Ціна всього цього на тридцять євро не тягне. Вірніше, я не вклав тридцять євро. Ключ дорожчий стоїть. Ось так. Все, хлопці. Підписуйтесь, робіть лайки, шмайки. Кому цікаво. Все, дякую за перегляд.